Бути самостійним дорожнє управління. Практично не працюють будівельні організації. Перестав бути самостійним Шумськгаз, перестали бути самостійним підприємства, такі як почта, де були приєднані до Шумського району, Лановецький район і так далі. Сьогодні потихеньку це втрачається. У службовій сфері, скажімо, у сфері службових організацій, самостійними перестали бути податкова інспекція. Сьогодні ведуться розмови про припинення самостійності контрольно-ревізійного управління. Дуже всі ми знаємо, як ідуть розмови навкруг, нездорові розмови навкруг лікарні, і точиться інформація, що і районна центральна лікарня скоро буде на правах амбулаторії Кременецької районної лікарні. Керівництво мовчить, не добивається. Що далі? Якщо так буде далі, я думаю, а чи будемо ми говорити через два-три роки про Шумський район як самостійну адміністративно-територіальну одиницю?